Привіт, друзі! Ви на каналі три D Farmer, мене звуть Олексій, і в цьому випуску я розповім про те, з чим зіткнулась моя бамба, а точніше я, під час її експлуатації. Мова йде про ось цей Bambu Lab A один, який я придбав дві тисячі сто мотогодин тому. Точніше, взяв я його навесні дві тисячі четвертого року. От. І з тих пір він в мене працює. За цей час цей принт встиг, як я вже казав, продукувати дві тисячі сто двадцять годин. За цей час цей принтер встиг заробити на ось цю бамбу, ось ту бамбу. Тож сказати, що цей принтер не, нічого не робив, я не можу. Тобто він нормально попрацював за свій вік. От, е, одразу варто зазначити, що Bambu Lab A один – це принтер е, бюджетного плану, в принципі, зараз. І серед принтерів, ну, родини Bambu Lab, в частності. Тобто, це самий дешевий принтер з таким розміром е, друку серед бамб. От, тобто цей принтер призначений виключно, ну не виключно, а в першу чергу саме для знайомства з три де-друком. Він не призначений для того, щоб друкувати якісь інженерні пластики, тобто нейлони, а бе еси, на ньому, ну, умовно кажучи, важковато друкувати. Ну і це логічно, бо це все ж таки бетслінгер, дригостол. Деякі важкі речі на ньому, в принципі, неможливо надрукувати, так як принтер доволі швидкий, в нього високе прискорення, і коли <clears throat> маса виробу, який друкується на цьому принтері, ну, наближається там до одного кілограму на столі, то бувають проскоки по вісі Y, тобто <clears throat> принтер пропускає кроки, тому що просто не здатен чисто технічно, фізично рухати з такими прискореннями великою вагою. Тож, цей принтер більше для якихось таких домашніх задач, для якихось там інженерних втіх і друку всяких лабубів, дінодіків і прочого. Але варто зазначити, що принтер друкує насправді доволі непогано, майже не потребує від користувача якихось знань у три де-друці, тому ці принтери дуже сильно полюбилися початківцям три D-друку, і це здорово, це круто, дійсно принтер хороший і друкує непогано, при цьому коштує доволі мало і має величеньку, ну, відносно величеньку площу друку. Тож, все, <laughs> покінчили з рекламою. Переходимо до, до проблем, з якими зіткнувся я під час експлуатації цього принтеру. Я постараюся розповісти про всі проблеми, з якими він зіткнувся, <laughs> які я вирішував під час його експлуатації. Тобто попрацював він на війну, попрацював він на заробіток, тож принтер в мене вже ну, півтора року. Перше, <clears throat> що я в ньому міняв, це була гарантійна заміна столу, тому що це була перша ревізія Bambu Lab A один, і саме в той час Bambu Lab A один були е, зняті з продажу, принтера Bambu відкликала, якщо користувач хотів, він міг повернути принтер, здається. От. Тому що в них були е, такі подекуди випадки, коли е, загорявся кабель е, столу принтера. Я власноруч розібрав принтер, зняв старий стіл, поставив новий, все зробив, як пише книжка на Бамбі, і все. Тобто проблем зі столом в мене <clears throat> більше не було. Та їх і так не було, але стіл я замінив, тому і про це і кажу. І потім принтер вже почав друкувати без яких би то ні було проблем, поки я не поліз підкручувати гвинти. У Bambu Lab A один, A один, A один Mini в них є проблема, це така деталюшка, я її називаю нагрівальна платформа, куди кріпиться сам хотенд. От, ця платформа кріпиться на ось такій проставці, така пластина, вона виконана наче якась така, вона термоізоляційна, така багатошарова ізоляційна платформа, і вона справа в тому, що являється болячкою цієї якраз бамби, і саме е, через неї відкручуються оці гвинти. Е, До самих гвинтів питань нема, проблема виключно в тому, що ця платформа, як ви зараз бачите на е, фото, вона втрачає свою, я не знаю, жорсткість, розслаюється, і саме за рахунок цього ці гвинти починають обертатись і відпадати. Декуди у людей навіть тупо відвалювалася ця платформа, Це спостерігається ще як проблеми з першим шаром. Ну, всі володарі A один так чи інакше сталкувалися з цією проблемою. Це не критична проблема, це можна підтягувати, це, ну, це реально не проблема. Раз на сто годин я, коли обслуговую принтер, перевіряю затяжку цих гвинтів. Перша поломка в мене виникла тоді, коли я кинувся, що окрім перших оцих трьох гвинтів, треба ще підтягувати чотири задніх. На Вікіпедії Bambu Lab дуже-дуже неправильно написана інструкція. В мене є відео на каналі. Зараз воно е, світиться. <clears throat> Там вже нормальна інструкція, як підтягувати задні чотири гвинти, не розбираючи, не знімаючи саму цю пластину. Так от, якщо робити не так, як я кажу, а як каже Вікіпедія, то доводиться знімати цю платформу з голови. І ось тут е, в мене вилізла проблема на полутора тисячах годин друку. Коли я витягнув, в мене є відео, знов таки ж воно зараз в верхньому правому куті. Коли я витягнув цю пластину, один дріт нагрівача, він залишився на принтері. От, ну, тобто відійшов від самого нагрівача. Все, таким принтером користуватись було не можна. Неможливо, точніше. Я відкривав тікет на Bambu Lab, я купив нагрівач окремо на Аліекспресі і, здається, здається, наче ще тут брав, не пам'ятаю. Так от, в мене на той час вже був A один Mini, так як на першому принтері в мене фактично через конченого продавця не було гарантії. От, я користався, да, гарантією A один Mini, і начебто в ньому зламалася оця штука, і мені Bambu замінила, в принципі, без питань. Хоча вони писали, що е, ця поломка не є гарантійною, але ми вам поміняємо. І потім я вже бачив, що не одному мені таке вони пишуть, але всім міняють. От, то була перша е, така поломка, яка унеможливила друк. Е, в принципі, час простою дорівнював, е, чому? два-три дні, коли нагрівач приходить з магазину в Україні. Да, Bambu приїхала там за тиждень-два, здається, щось таке, ну, Аліекспрес там вже як приїде. До речі, Bambu мені вислала пов-, повністю в зборі саму нагрівальну пластину, термоізоляційну цю пластину і нагрівальну платформу з нагрівачем та термістором. От, я їх не ставив, а просто замінив сам нагрівач. Оце, до речі, <clears throat> ця пластина і є. Там ви бачите ззаді в неї білий такий силікон, це вже я ліпив, що треба було зафіксувати дроти, щоб їх не виламало. Але я її зняв, про що розповім пізніше. В мене зараз на принтері встановлена вже нова, якраз та, що Bambu вислала, та, що був повний комплект.
Тож, замінив нагрівач, все зробив власноруч, там, в принципі, елементарно і зрозуміло, нічого складного нема, поставив, і принтер продовжив працювати. Потім через деякий час звернув увагу на те, що на принтері, на, на дисплеї є такий помічник, асист, ну, асистент, асистент, який маякує, якщо щось принтеру не подобається. І він дійсно був з такими зажмуреними оченятками, щось йому не подобалось, була помилка, була помилка датчику вібрації столу. Принтер друкував, в принципі, нормально, все, я помітив це виключно на дисплей, і відбулося це десь там, можливо, там якісь сто п'ятдесят-двісті годин е, після того, як була перша поломка. От. Поліз, розібрав стіл, ви зараз бачите на фотографіях, що сталося.
Нижнім краєм він фіксується на оцій рамі, так би мовити.
Там використовується звичайний п'єзоелемент, який був одним своїм краєм приклеєний епоксидною смолою якоюсь до рами принтера, ну, точніше до рами стола.
Отут от є ще залишки клею. Зверху на ньому такий, от бачите, грузик у вигляді металу, шматочку металу. Коли стіл починає вібрувати під час тесту, то цей грузик він вигинає оце все, ну, саму п'єску, вона генерує певний, певну напругу, а система вже це інтерпретує як е, якусь там вібрацію і так далі, і так далі, і вже робить свої е, конкретні поправки.
А інший, на інший край цього датчика бамба приліпила на ту ж смолу якийсь такий грузик. Коли стіл вібрує, цей грузик гуляє, вигинає пластину цю п'єзоелектричну, і вона генерує струм якийсь, і вже по ньому материнська плата принтера розуміла, там, що з вібраціями і так далі.
Тож, як ми бачимо, е, цей п'єзодатчик просто відпав від цієї рами, і все на цьому.
Рішення насправді елегантне, воно дешеве до не можу. І а що ще треба? Навіщо там ліпити якийсь ей ді екс ель, ну, прилад з чіпами і прочим, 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 коли можна зробити так.
Тож, будемо ремонтувати, буду клеїти якось, якщо навіть нічого не вийде, то в мене залишився ще
Як ремонтував? Просто намазав, знов таки ж почистив там все, замазюкав. Бамба була готова мені вислати повністю новий стіл, але знов таки ж, із-за того, що <laughs> принтер я купляв у конченого продавця, в мене не було гарантії. І а Бамбі треба певні дані про саму угоду, по якій купляли принтер. Звісно, що продавець мені цього нічого не давав, і я не зміг скористуватись гарантією. До речі, в чатику, посилання на який є під цим відео, є людина, яка в барахольці продає бамбулаби по дуже непоганим цінам і купляє в нього доволі таки багато людей. Тобто людина перевірена, кучу даних надає саме для гарантій. Це не реклама його, тому що він там мені щось заплатив, нічого не платив, я в нього купляв речі <laughs> в звичайній черзі за звичайними цінами. Але людина перевірена, якщо хочеться швиденько купити в нормальних людей, то Пишіть. Да, долучайтесь до чату, в барахольці там все є. Тобто це чат на Телеграм, спільноту компанії три D Plus, до речі, де я адмін. І якщо у вас є якісь питання по цій темі, тобто по темі цього відео, або взагалі щось по три D-друку, ну заходьте туди, поспілкуємось, там багато людей, розумних людей, досвідчених друкарів, і я там є, теж можу щось підказати. Друга поломка на цьому принтері це була саме поломка, пов'язана з датчиком вібрації столу. До речі, вона не впливала на друк, друкувало все нормально. І перша поломка, коли відпав дріт, принтер теж друкував, я просто поліз туди, туди сам і відірвав його. Це важливо. І так роб, ну, роблю не лише я, бо я знаю ще як мінімум одну людину, яка так само полізла підтягувати гвинти, зняла нагрівач, і дріт залишився на місці, а нагрівач окремо був в руках у нього. Хоча до цього принтер друкував нормально і все нагрівалось нормально. Тож будьте уважні, якщо ваш А один міні або звичайний віддрукував якісь там тисячу, півтори, дві тисячі годин, і ви жодного разу не підтягували задні гвинти, в жодному разі не витягуйте нагрівач. Скоріш за все, від вібрацій там вже дроти відпали, і вони просто тримаються тому, що їм нікуди діватись. Підтягувати треба так, як показано в відео, яке раніше вже випливало в цьому, в цьому ролику. Наступна поломка, можна так сказати, вона теж, в принципі, не впливала на друк. Помітив я її випадково. В мене на принтері відпав, почав відвалюватись ось цей підгузок для зняття какашок під час друку принтера. Зараз на фото ви бачите, про що мова йдеться. Там є пара кріплень, в яких металева частина цього підгузка вставляється і е, тримається за пластик. Так ось одне кріплення відламало. Ну, я просто її притулив туди, нагрів якийсь паяльник, щось там було, я не пам'ятаю, і просто розплавив цю пластмаску, вона знов таки все тримає, все чудово, все добре тримається. От, тож це, в принципі, не поломка, яка взагалі на щось впливала. Е, також під час цієї роботи, ну, під час роботи принтера я помітив наступне. Були прослаблені гвинти на рельсах принтера. На якість друку ніяк не впливало, підтягнув, поліз перевіряти, бо просто людина сказала, що в нього рельси були послаблені. Перевірив у себе, дійсно теж були послаблені, але нормально якось воно там друкувало. За весь час експлуатації принтера брав я його в комплектації комбо, тобто була ще A M S Lite, жодних проблем в роботі A M S Lite не було, тобто нічого не довелось мені налаштовувати та якось там коригувати. Нормальна стандартна робота. Не скажу, що АМС-ка багато попрацювала, там навіть і двохсот годин нема, це точно. От. Але, тим не менш, вона є і за неї сказав. Там була в мене доробка для того, щоб встановлювати на АМС-ку катушки трьохкілограмові. Спочатку поставив, потім зняв, бо просто не було сенсу в ній. І при цьому вага все, все ж таки дванадцять кілограмів, якщо зарядити чотири катушки по три кілограми, дванадцять кілограмів – це доволі багато, і АМС-ка дуже так починала хитатись під час роботи і, ну, потребувала якогось е, окремого, іншого, точніше, маунта, да, кріплення для того, щоб вона була доволі, ну, стійкою, бо могла впасти. А це дуже, дуже погано, якщо вона впаде і потягне за собою ще башку принтера. От. Е, також були надруковані ось такі, як зараз на фото ви бачите, пружинки, бо була раз ситуація, коли на першому шарі кабель, який йде від консолі <clears throat> ві сі ікс до голови самого принтера, він нахилився нижче столу, стіл поїхав уперед, зачепився за кабель, і було дуже неприємно чути, як бамба пропускає кроки, тому що душиться своєю ж пуповіною, так би мовити. От, і слава богам, що нічого не відірвало там. Після того, як я надрукував ці пружинки, ну, мені начебто стало спокійніше, але хто його знає, що могло статись, да, без них, наприклад. Наступне, що по поломкам. Остання поломка, яка відбулась на моєму принтері в районі дві тисячі ста годин, це він почав пропускати кроки, він, причому по всіх вісях, окрім, <laughs> окрім Z, він бився головою о вироби, які друкував. Ось ви бачите, яка красотуля. І я нічого не міг зробити з цим, нічого не розумів, чому так. Лазив, підкручував оці гвинти, бо коли принтер б'ється башкою, скоріш за все, ось оця штука відкрутилася, все було підтягнуто, але, тим не менш, башка гуляла. І коли я поліз перевірити, а що в мене там з гайками по вісі Z, гайками, які ходять по ходових гвинтах, я взяв ось цю о, вісь X, да, всю цю консоль, і я її почав піднімати вгору. Вона це робила з відчутним звуком, вона це робила візуально, було, було видно, що є цей люфт. Я встановив Я не знаю, як цей токарний показометр називається, ну, по ньому е, перевіряють е, бієння, биття деталі <clears throat> під час встановлення її там в патроні. Він показав мені люфт нуль двадцять п'ять міліметрів. На той час в мене вже був ще один А один, він був якраз там, ну, ще такий нецілований майже, тобто в нього там якісь там сто п'ятдесят, може до двохсот годин друку. На ньому цей люфт нуль п'ятнадцять, причому його не чуть, його і не видно. От. В цій бамбі було більше. Коротше, гайкам ходовим прийшли гайки. І вже так друкувати було неможливо. Чому була проблема ось ця? Тому що під час, коли принтер е- будував мапу столу, е- да, відраховував, відліковував цей нуль, е- він, опускаючись, упирався в цей люфт, і фактично ходові гвинти опускались на нуль двадцять п'ять, ну, чверть міліметра нижче. Після цього вже починався друк, і башка на нуль двадцять п'ять нижче зазвичай починала битись. Тобто, коли друк йшов по е, стінці виробу, е, воно умовно висіло на ньому, і все було нормально. Но коли доводилось виїжджати за е, край моделі, тіла моделі, то вже при повертанні голова залітала на неї з диким грохотом, билась і так далі. І так далі. От, на е, сайті A сім Lab, е, до речі, крута, крутий магазин, дуже рекомендую. Е, пер, ну, друкарі, е, які мають великий досвід, вони знають за цей магазин, новачки за нього, може, і не знають. Е, тож, знайте. Посилання на цей магазин в описі під цим відео. Вони мені нічого не платили, просто крутий магазин, я хочу, щоб ви користувались крутими е, продавцями. Вот. І в них я придбав е, гайки на заміну е, ці, цих гайок, які тут. Е, вали, не вали, а ходові гвинти сталеві. Е, у бамби латунні йдуть гайки, і сталь об латунь ще плюс, як знов таки ж, е, людина, якій я довіряю в технічних моментах, бо в неї експертиза суттєво значно десь там за хмарах, за хмарами в порівнянні зі мною, сказала, що на бамбі, взагалі, в принципі, на бамбах, там на той ж самий А один стоять самі дешеві комплектуючі. От, і ці латунні гайки довго не ходять. Коротше, купив я на A сім Lab гайки з поліетилену підвищеної молекулярної маси, чи щось таке. Коротше, зараз, да, ось тут є повна нормальна назва. От, ці гайки вже я встановив на е, свою А один, тобто це такий перший тюнінг, можна сказати, бо е, гайки не штатні, вони іншого розміру.
Е, трошки довелось там <clears throat> погратися в плані встановлення, е, в плані налаштування цих гайок. Е, про це буде в мене окреме відео, де я детально покажу, як я їх встановлював, куди я що розкручував, як саме залазив і так далі, і так далі, і так далі. Бо інколи в ютубах дуже неоптимальні інструкції, відеоінструкції з того, як розбирати Bambu. Наприклад, коли я побачив, як е, хтось пропонував людям міняти е, ось ці пластини, при цьому розбираючи по, майже повністю саму башку екструдера, е, перше, що я подумав, що взагалі тут відбувається. Там треба відкрутити всього-навсього чотири гвинта, е, зняти одну е, велику заглушку і одну маленьку заглушку, все. Але людина розбирала повністю башку екструдера, винімала оцю материнську плату, чи як вона там, кан-шина, що воно там таке використовується. Ну, тобто це був якийсь жах. Тому окремим відео випущу інструкцію по е, тому, як я міняв ці гайки. Тож, <clears throat> начебто за всі поломки я розповів. Е, щодо мого, ну, щодо до мого висновку відносно принтера A один, е, скажу так, що я дуже-дуже-дуже задоволений тим, що в мене є цей принтер. Це не перший принтер е, у мене, е, не другий, навіть не третій. Е, мова йде про типи принтерів, да, там ендери, там Анета вісім в мене були, була, в мене були ведмеді, і вже після ведмедів я купив собі A один. Тобто є певний досвід роботи з різними принтерами, а ще був самозбір і так далі. Так далі. Коротше, A один, як я на початку сказав, це принтер початкового рівня. Він дуже-дуже круто зроблений для звичайного користувача, якому нічого не потрібно від принтера, окрім того, що ця штука повинна щось надрукувати, і це щось повинно ще красиво виглядати. От. Враховуючи вартість цього принтера, то це дуже, дуже крута угода, коли ви купляєте там, скільки вони зараз, там шістнадцять-сімнадцять тисяч гривень коштує голий A один без A M S-ки, і ви отримуєте одразу чудовий принтер, який не треба тюнити. От, от плюйтесь, хейтери, е, плюйтесь ті, хто не любить Bambu. Я сам на Bambu не дуже надрачую, але ну вона нормально працює. Ну що тут ще сказати? Воно робить, робить, заробляє, заробляє. Все. Мінімум вкладень, мінімум якихось геморроїв. Якщо порівнювати Ендера, який коштує, якого я купив за п'ятнашку, То я вже стільки годин туди впоров, в того ендера, стільки комплектуючих всунув, що я міг купити Bambu з ей ем ес-кою, і мені не потрібно було б нічого з нею робити. Да, є певні там нюанси з A один в плані того, що там складно щось там замінити, ну, наприклад, якийсь там інший драйвер поставити, але навіщо його ставити інший, якщо рідний працює? Якщо ви не будете знущатись над цим принтером, якщо він не буде у вас накручувати там якусь тисячу годин за три місяці друку, то, вибачте, цей принтер буде працювати у вас дуже-дуже-дуже непогано. Резюме таке. Чи задоволений я принтером A один? Так, задоволений. Для звичайної людини цього принтера більш ніж достатньо. Якщо він у вас вже почне сипатись, то, скоріш за все, він у вас вже нормально відпрацював і, як мінімум, заробив ще на один такий або хоча б на запчастини для себе. Але варто зауважити, що е, інколи трапляються такі звернення, да? Ну, от я бачу в чаті, що люди купляють A один там, або A один міні, і в них є проблеми, ну, майже спочатку. Тобто це зазвичай щось пов'язане з вібраціями. Датчики вирішають, що щось не те, вони, ну, коротше, принтер якось працює, але поганенько. От. Якісь там звуки і так далі, і так далі. Ну, блін, shit happens. Проблеми є у всіх принтерів. Ніхто ж не каже, що тільки бамба ламається. Просто бамб до хрена, тому і в чатах, наприклад, можуть за них частіше писати, що щось не працює. Але якщо порівнювати відносну кількість продажів до відносної кількості багів в роботі принтерів, гадаю, що з бамбами їх, ну, як мінімум, не буде більше, ніж по всім іншим принтерам. Тобто середня температура по палаті там буде така сама, або, можливо, ще й краще. Фу, да, довгеньке вийшло відео. Сподіваюсь, було цікавим. Сподіваюсь, не про що не забув згадати. Якщо є якісь питання саме по е, моєму досвіду роботи з A один, е, пишіть у коментарях під цим відео, долучайтесь до спільноти три ді Plast, яка, посилання на, як, на яку є в описі до цього відео, і користуйтесь якісними комплектухами. А, до речі, ну ладно, це вже потім. В наступних відео. <laughs> Да, користуйтесь якісними комплектухами, які ви можете там придбати в магазинах, про які я вже згадував в цьому відео. З вами був Олексій, ви були на каналі 3D Farmer. Тут ми говоримо про три D-друк українською мовою. Підтримайте український контент, поставте лайк. Можете дізлайк поставити цьому відео, бо воно довге, я повільно розмовляю і так далі, і так далі. Ваша справа. От, е- пока-пока. На все добре.